Вони першими стали на захист Луганщини 24 лютого. Кілька разів виходили з оточення, але все одно продовжують служити. Наступний матеріал про прикордонників та командира одного з їхніх відділень. Нещодавно він отримав президентську нагороду за мужність третього ступеня. Історія подвигу Ігоря Тарнавського. Далі.
Ігор Тарнавський пішов на службу прикордонником у 2018-му. Спочатку працював у Одесі, пізніше перевівся на Донбас.
Так як станиця Луганська знаходиться в карманчику, образно в апендіксу, то ми займали кругову оборону. Ну, скажімо так, не всього населеного пункту, там з нами знаходилися ще збройники, займали більш напрямок там, де у нас знаходилося КПВ.
Запах війни напередодні 24 лютого відчувався все більше, каже Ігор.
Дуже сильні обстріли були у сусідів, це місто Щастя. Там ще за неділю до війни почалися жорсткі обстріли градами.
Коли розпочався масований штурм, довелося відступати.
Приблизно 25 числа у другій половині нам дали команду відходити, тому що нас брали вже в котел. Нам дуже повезло, ми виїхали в напрямок Щастя, бо через там остання машина, яка виїжджала, вона вже бачила, як російські танки заїжджають на перекресток, там йде Герасимовка, Станиця і на напрямок Щастя.
Під постійними обстрілами на позиціях важко втримати холодну голову. Але Ігор – командир відділення. Він все розумів та налаштовував на бій своїх побратимів.
Основна мета була витягувати та час для подальших дій нашого керівництва. Чим більше ми зможемо виграти часу, тим нам буде краще в майбутньому. Ну, це було понятно.
Але найважчий момент був пізніше. Ворог продовжував наступати на Лиман. Кілька важливих позицій українське військо тоді вже втратило.
И чуть-чуть правее.
Прикордонники залишалися.
Видишь, мешок или
Ми були остання позиція, які дали добро відходити. І саме тяжке було, що ми знаходились за залізною дорогою. У нас була тільки одна дорога, яка була зарані підготовлена, яку потрібно було йти. Але по радіостанції вже була інформація, що вони там знаходяться. І мені дуже повезло, що я там схватив GPS-сигнал на карті скачаний.
Майже у повній невідомості, як йти і головне, куди. Навколо ворог, який пильно стежить.
Ти знаєш, що ти можеш попасти в полон, і вдобавок, коли ти йдеш, у тебе дві радіостанції, включений GPS, і по тобі завжди працює артилерія, притом точечно. Куди ти йдеш, якщо ти пройшов там, скажімо, 100 метрів, вже ззаді на тій точці, де ти знаходишся, падає міна.
І так нас вели буквально там 3,5 кілометри.
Ігорю вдалося вивести свій підрозділ з оточення. З того дня минуло більше року, але до сьогодні пам'ятає усе похвилинно. У Київ приїхав на кілька годин отримати президентську нагороду за мужність третього ступеня і вже знову повертається на позиції до своїх побратимів, за яких несе відповідальність. Олег Решетняк, Андрій Сокуренко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.